Задовго до того, як я сів у машину, я знав, що народився для перегонів. Я можу стати чемпіоном.
Не змінюй бразильський час.
Я не хочу перебивати.
Ні, завжди приємно зустріти.
Ayrton Senna. Не така й гарна машина.
Навіть якщо ти за кермом? Хіба безпечно так змагатися?
Він його обганяє.
Дощ ставить на один рівень машини, але не водіїв. Усе не так. Правила, ЗМІ, водії.
Макларен ламається навпіл. Що ти там відчуваєш?
Бразильці запам'ятають це назавжди.
Їх так багато, що довелося розподілити по країнах.
Вони не розуміють небезпеку.
Вони розуміють.
Тримай усе під контролем.
Мені треба йти, вибач.
Ти триразовий чемпіон світу. Якщо не зупинишся, май поважну причину.
Уся Бразилія їхала зі мною.